Дивіться, якщо ви йдете на ринок, на базар, і у вас є певна сума грошей, наприклад, там 50 гривень, і ви на тих 50 гривень хочете придбати яблук. От у вас немає більше, тільки 50 гривень, і тільки ви йдете за яблуками. Але от прийшовши на базар, ви бачите, там банани лежать. І ці банани, вони такі класні, от у вас є цих 50 гривень, і ви думаєте, ну я реально хочу яблук, от прямо відчуваєте смак тих яблук. Але собі вирішили, я куплю бананів, а вдома з них зроблю яблука. Ви подумаєте, що я зараз говорю про абсурд, правда? Не буває такого. Так чому ж ви берете своїх чоловіків, берете своїх знайомих, друзів, родичів і так далі, і починаєте з них робити зовсім інших, розумієте? Вони яблука, не треба з них робити банани. Абсолютно все відбувається у нашому просторі, от просто поряд. Дуже часто прекрасні дівчатка, жіночки, дружини. Чомусь якось зазвичай чоловіки не міняють жінок, хоча бувають і такі випадки. Але жінка взяла чоловіка, тобто вона придбала на базарі яблуко, а потім з того яблука вдома робить банан. Давай йому там розказувати, що йому треба міняти, куди йому треба йти, як йому їсти, що робити, бо ж вона то знає, але сама при тому залишається, не знаю, якимсь апельсином. При тому вона хоче стати вишнею, наприклад, розумієте? Тобто основа полягає в тому, що якщо ви хочете хоч щось змінити, то змінюйте себе. Якщо вас не влаштовує щось, значить ви розумієте, що ага, це не підходить під мої критерії. Ви прийшли по яблука, а там продають банани. Значить, ви йдете на інший базар, там, де продають яблука, розумієте, там, або от те, чому ви туди прийшли. Наприклад, якщо ви хочете придбати рибу, то ви ж не підете в м'ясний магазин, зрозумійте це. Ви берете свого чоловіка, починаєте його змінювати, починаєте йому розказувати, як же йому жити, а він риба, <laughs> він не м'ясо, він не стане ніколи м'ясом, розумієте? От чому так відбувається, я не можу знайти відповідь на це питання. Просто мільярди ситуацій, одних єдиних і тих же самих. Бере дівчина хлопця, починає з ним зустрічатися, надіває на себе розові окуляри, придумує ось цю всю епопею, що я його зміню, я його виправлю, точно. От прямо по двох пунктах він мені підходить, а 50 пунктів я зміню. Ви не зміните ніколи і нічого. Людина міняється тільки тоді, коли вона того хоче. Дуже багато таких ситуацій, де чоловік при дружині не курить, але з друзями він курить, в бані курить, десь за углом курить, але при дружині не курить, розумієте? Бо дружина забороняє йому курити. Як можна з яблука зробити банан? Дивина, правда? Можливо, я помиляюся. Ну, дуже дивно.